Так, друзі, перед початком відео зараз ми заїхали на одну із ділянок, де висіяний гібрид мій із найулюбленіших гібридів кукурудзи. Це гібрид 2370 КВС. Отут не було абсолютно ніякого добрива. Одна тільки гербіцидна обробка. І все. Так що можемо наблюдати. Ну ладно, оцей вже виламався, це і поміряємо. Можемо спостерігати отаку картину. Висів 75 тисяч. Дивитися вдалі, один в один висить. Який би не відкрили, дивіться. Отакі апарати. Ну давайте це трошки щось підділо. По чистоті трішки, як бачите, є забур'яненість, але вона не критична зовсім. Зараз ми заміряємо вологу на ній. Подивимося, що вона взагалі нам покаже. Так. Фу, суха. Якщо міряти на зуб, то скажу, що кукурудза, ну така десь 18, мабуть, волога. Беремо задню частину. Вершок, відповідно, то буде ж сухіший, це і так зрозуміло. А тут взагалі, я думаю, десь до 20. Насіння крупне. Насіння, зерно, кажу, насіння. <laughs> Так, що у нас тут кукурудза? 8. Зараз подивимось. 8. 23,70. Взагалі, якщо брати лінійку КВС, то для наших ґрунтів за час спостереження 22 волога. Давайте верхню частину поміряємо. То для нас от 23,70 він найкращий. Найкращий в порівнянні навіть якщо брати старий гібрид Крабас, потім Керберос іде там, навіть той же ж новинка їхня Келтікус, то 2370 це, звичайно, топчик. Дуже крутий гібрид. Я впевнений, що тут результат по ній буде досить таки потужний.
Дуже швидко вона віддає вологу. От бачите, навіть сьогодні жовтень місяць, 3 число, а кукурудза 22. Я думаю, на кінець місяця тут буде база. Дивись. Так. Так. Заміряємо зараз. Пройдемося ще вам поки покажу. Оці апарати, дивіться, які, ну, повністю майже 22,5. Ну, що однаково, що нижня частина початку, що середня, що верх, волога в ньому однакова. Достойний. Достойний гібрид, який взагалі вартує уваги, дивіться. І це ж без добрив він. Висіяний, ні одного грама добрив не було. Пріма, Мілагро і прилипач. Все. Більш сюди ніхто не заїжджав. Росла вона собі отак. Бачите, така красота.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you
Моє вам вітання. Значить, поки чекаємо кукурудзу, поки вона достигне, волога 22, 22,5. В принципі, на кінець місяця, я думаю, якраз буде те, що треба. І вирішено було їхати проводити агроприйоми, агроприйом із дискування, дискування палки соняшника. На даній ділянці у нас був висіяний гібрид, два гібрида від компанії «Вніс». До речі, дуже себе круто показали в цьому сезоні. Найкращі результати продемонстрували. Але по одному року не можна судити гібрид, тому і в подальшому, якби на наступні сезони також ми будемо сіяти дані гібриди. Ну, звичайно ж, не тільки їх, але в загальному будемо висівати.
Так, були тут, значить, два гібрида соняшника. Зараз проводимо дискування. Дискуємо дисковою бороною ДБН 2.4 Перемога. Хтось писав із підписників, що там крайній правий диск перекидає каток. І тим самим каток типу якби повинен забиватися, чи я його так і не зрозумів. От ходив, бігав, з GoPro-шкою бігав, дивився на той правий диск, нічого там не забиває. Можливо, я щось не розумію. В общем, ви подивіться, я вам ставлю цей фрагментик, подивитеся і напишіть вашу думку. Чи накидає там воно, чи перекидає каток, чи не перекидає. Тому що я якби не помітив цього. Агрофон. Показую вам агрофон, що у нас виходить після одного проходу. Робимо не глибоко. Робимо десь сантиметрів, до 5 максимум. До 5 максимум, тому що, щоб збити палку, волога присутня в землі, ось дивіться, продемонструю вам. Хоч бери і сій, хвоща узяв, хоч бери і сій пшеницю. Отака. Працюємо не глибоко. Дивіться, ідеально виходить. Ще одна дисковка або культивація. І можна залітати сіяти пшеницю. На жаль, ми таким поки що не займаємося. Тут буде висіяна соя. Заберемо падалицю соняшника, яка проросте. Підчистимо ділянку. І якби потім уже, можливо, буде висіяна пшениця. Якийсь там через пару років. Ну, це такий, знову ж таки, це можливо. В принципі, виходить непогано. Я думаю, що цю ділянку ми в подальшому виораємо. Або ж знову пройдемося другий раз дисками. Чесно, друзі, я не бачу, як там правий диск накидає туди на каток чи перекидає його. Не розумію. <laughs> Чесно, не розумію. Все ж нормально працює. Ну да ладно, Бог з ним. Побачила людина, написала, це таке якби.
Також хтось у мене з підписників просив відзняти відгук про дану борону, як вона себе покаже там, після, здається, 50 гектар. От на даний час вона зробила, оце, якщо цю ділянку доробимо, вона зробить 32 гектара. Так що поки що працює, я думаю, в подальшому вона також буде працювати, питань по ній не буде. Нам її робота дуже подобається. Тим більше, експлуатуємо її, якби її в тяжких таких умовах. Розвертаємось, не піднімаючи, дивимось. Тому що сказали, що, ну, виробник сказав, що вона зроблена надійно. Ну, перевіряємо якби. Перевіряємо на надійність. О, я думаю, усі чули звук. Дивіться, що це у нас тут? Це із розкидача, здається. Із гної розкидача. Ось така штука. Ось диск ударив. Заберемо, нам таке тут не потрібно. Отакий покажу вам ще раз фон. Це, нагадаю, робимо на, ну, орієнтовно там плюс-мінус 5 сантиметрів. Сантиметр туди, сантиметр туди, так що уже другу дисковку, більш туди глибоку осінню, будемо проводити десь сантиметрів на 10. Бо дивлюсь, що містами вже падалиця якби повискакувала. От скільки тут пройшло з моменту збору цього соняшника, цієї ділянки. Тиждень, здається. Ну, у нас дощик пройшов. І земелька ж, бачите, волога присутня на цій ділянці. Вона трішки в низині тут знаходиться. То падалиця соняшника вже якби вилазить. І це дуже добре.